Після кількох неспокійних днів червень продовжує демонструвати свій непередбачуваний характер. У когось буде тепло і сухо, а хтось проведе день під парасолькою. Тож давайте розглянемо детально, хто і з якою погодою прокинеться цієї суботи чотирнадцятого червня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без значних опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим із суцільною хмарністю. Очікуються невеликі дощі. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність із короткочасними дощами. На Сумщині температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із невеликими опадами. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде похмурим із можливими короткочасними дощами. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс двадцяти двох градусів, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується змінна хмарність із невеликими дощами. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде з перемінною хмарністю та короткочасними дощами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс двадцять два градуси, а вночі плюс шістнадцять. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність із можливими невеликими дощами. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується змінна хмарність без опадів.
У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність із можливими короткочасними дощами. У Криму температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде похмурим із дощами. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується змінна хмарність з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність із можливими невеликими дощами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з короткочасними дощами. Якщо ви уважно стежите за погодою разом з нами, підтримайте нашу роботу, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться прогнозом з друзями. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. На Буковині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність із дощами. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Очікується змінна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з короткочасними дощами. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним із можливими невеликими дощами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність з дощами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується похмура погода з можливими короткочасними дощами.
У Черкаській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується похмурий день без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо змінюватиметься від частково хмарного до хмарного з короткочасними дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде субота, не всюди сонячна, але вже тепліша, ніж попередні дні. Бажаю вам тихого дня та миру в серці, незалежно від того, що за вікном. До наступної зустрічі.